Вітаю вас, шановні підписники та глядачі каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, це україномовний канал, який присвячений стратегіям в історії Парадокс. У сьогоднішньому відеоролику я покажу вам незвичну нову рубрику на нашому каналі, і якщо вона вам сподобається, то в нас буде дуже багато серій на тему порівняння окремих частин в таких іграх, як Europa Universalis, Victoria два, Hearts of Iron чотири. Наразі я буду порівнювати кавалерію Запорозької Січі, Гетьманщини, Дмитра Сагайдачного на початку сімнадцятого століття, якраз от в тисяча шістсот вісімнадцятому році проходить війна Річі Посполитої проти Московії, і ми порівняємо, друзі, російську піхоту. І в сьогоднішньому відеоролику ми дізнаємося, хто був сильніший на початку сімнадцятого століття. Як ви бачите, такі степні всадники у нас є. Я не бачив такого контенту на Ютубі, тож сподіваюся, що вам воно зайде. Ми покажемо багато серій, тому що тут буде порівняння піхоти, артилерії, всіх родів частин. От на сьогодні, от дивіться, це ідеї Російської держави, які вони мають в сімнадцятому столітті, їхні бафи, їхні дебафи, ну і їхня піхота, яка технологічно переважає запорозьких козаків, кавалеристів у нашій реальній історії. На примірі однієї битви я покажу у нашому відеороликові, хто справді буде сильнішим воїном сьогоднішнього відеоролика, і ви вже напишете мені в коментарях, кого в наступному випуску будемо ми порівнювати, якщо вам зайде на нашому каналі. У битві за Харків приймає участь п'ять тисяч наших кавалерійських армій і п'ять тисяч піхотного спорядження Московської держави. Як ви бачите, наша дисципліна сто п'ять очків, наш бойовий дух п'ять і один очок, тактика набагато нижча, ніж у російської піхоти, це лише один із половиною пунктики, ну і російська дисципліна та бойовий дух. Вони такі, як і в нас, але переважають вони нас а в першу чергу лише із-за тактики, яка ну, практично на тридцять відсотків більше, ніж, на, ніж наша. Ідуть важкі бої, наша армія численно переважає, ось здавалося б, ну реально кавалерія зможе перемогти піхоту, але от бачите, виявляється, на превеликий, на превеликий жаль, наші козаки, а при тому їх очолював Сагайдачний, непереможний воїн Запорозької Січі, Гетьманщини, який у цій альтернативній історії не зміг перемогти от із своїми п'ятьма тисячами козаків п'ять тисяч руської піхоти. Але це не привід, друзі, обурюватися, того що я хотів вам показати реальну картину, от реальну, яка вона є в Europa Universalis, потім ми перейдемо до Хойки, до Вікторія два. І давайте напишіть мені в коментарях, чи зайшло воно вам, За кого ви, звісно ж, вболівали, я знаю, але кого ми будемо порівнювати в наступній серії, можливо, це буде піхота проти піхоти, кавалерія проти кавалерії чи артилерія проти артилерії. Ну, а можемо взагалі все докупи взяти, щоб подивитися, яка армія була сильніша. Наразі я вам гарно дякую, бережіть себе, бережіть своїх рідних, хай буде все у вас добре, до побачення, до нових зустрічей, ще побачимо.